О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Sucker Punch опублікували трейлера, що демонструє режим нової гри плюс для Ghost of Yōtei. Релізнутись це діло має 24 листопада.
Ти гівно, а не самурай. Яке твоє останнє бажання? Добий мене, щоб не було конфузу.
Фрогверси й надалі продовжують публікувати клаптики The Sinking City 2 в своєму твіттері. Цього разу знову показали одну з хілок. Та де там? Повноцінний потужний медкіт.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Unity та Unreal Engine взяли та й оголосили про партнерство. В майбутньому розробники зможуть інтегрувати свої ігри на Unity прямо у Fortnite. З свого ж боку, Unity додасть підтримку Unreal Engine на своїй кросплатформенній комерційній платформі.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Вже сьогодні Mafia The Old Country отримає велике безкоштовне оновлення. Воно розблокує вільний доступ до всього світу, додасть нові перегони та випробування, класичну складність, фотомод та таке інше.
Тільки без обід. Я тонко натякнув про ціну.
Дороговато, але я напрягусь і потягну.
А ще гру додадуть помацати обмежений час власникам підписки PS Plus.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Capcom відзвітували, що напродавали Dragon's Dogma 2 на 4 мільйона копій. Також розробники Dispatch повідомили, що ігра розійшлась накладом в понад 2 мільйони копій.
Великий успіх.
Tomb Raider Definitive Edition релізнулась на Nintendo Switch 2. А ще сьогодні нарешті другий Stalker має вийти на PlayStation 5.
Якого біса? Полковнику! Ви не розумієте. Я проводжу польові дослідження.
Відтепер Twitch у мобільному застосунку має українську локалізацію.
Сьогодні нам є що святкувати.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.